І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Tiger. Онлайн. Цього разу я майже другу. Поїхали. Так, це Кидаємо і починаємо гру. Тож, ура! Ура, як гра моя. Ну і по другому не буде перше не виходити. Я би піддався, можливо, як але, ну, ви самі бачите, що робить. Що робиться у нас тут? Так, ну давайте. В принципі, Вітя непогано прокачався, він, у нього вже четвертий рівень. І я, звичайно, радий за нього. А тепер уже я помилку роблю, серйозно, і в нього є шанс забити. Але він цього не робить. Але він цього не робить і, ну, не факт, що я тут заб'ю, звичайно, звичайно. Тут, в принципі, дуже важко щось із цього моменту вирвати. Так. Давайте, напевно, от, таку простеньку поставлю тактику. Потім. Ой-ой-ой, яка помилочка. І два нуль перемога моя. два нуль ми виграємо в сьогоднішній зустрічі, дорогі друзі, у Віті. Ну що ж, шикарно. Шикарно, граємо ще раз, звичайно, бажання підписника все ж таки це закон. Давай ще раз.
Давай, поїхали. <laughs> Ну, знаєте, все ж таки відчувається от якраз тут е, е, ритм, що проти восьмий рівень проти четвертого, звичайно, титани перемагають завжди. Думає він над тим, як же ж йому походити, і молодець, в принципі, непогано. Молодець вирулився з цієї ситуації. Давайте побажаємо йому удачі. Йому вона аж ніяк не, за... не завадить. Так, давайте ставимо нашу тактику. І... Ах, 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 ах. Знову непробачна помилка, і ми ризикуємо пропустити зараз, якщо, звичайно, він точно потрапить, тому що, ну, ви самі розумієте, що, що означає четвертий рівень. Ну, я так і думав. Чорт. Удар! Оце небезпечно було взагалі. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно було. На щастя, вирулились ми з цієї ситуації. Давайте випроводимо звідси. І він забиває сам собі. Я таки толком не зрозумів, як він це зробив. один нуль. <laughs> Ну. Який сейв, господи. Писати навчись. Ой. Вітя, Вітя. Така, такий сарказм буде. Ой-ой-ой, оце так гол. Неймовірний просто м'яч забиває Вітюк. І я маю його привітати все ж таки з цим голом. Він, можливо, зараз і виграє. Ні, не виграє. Ой, дякую. Що ви, що ви. Ах. Знову не точно і... Що ж. Вітя промазав, Вітя промазав. Ай-яй-яй, навіщо я це зробив, а?
От чесно, ну навіщо? Ох-ух-ух. А, куди так бити? Куди так бити? Звичайно, не заб'є звідси. Потрібно було в такому випадку воротарем збити якраз. Тоді б у нього були всі шанси на перемогу. Ну, <laughs> один-два, другий, друга поразка якраз буде. Молодець. Давайте його привітаємо з цією перемогою. Молодчина, дійсно. В принципі, четвертий рівень у нього і так от. Просто молодець. Молодець. Давайте ще раз з ним зіграємо. Я не думаю, що останній на цю серію, але тим не менш. Що ж, поїхали. Вітя розводить перший біля м'ячів, біля м'яч. А що він робить? Цього не можу зрозуміти. Чесно кажучи. <clears throat> Удар. Молодець, молодець, молодець. Але я бачу, тут потрібно міняти тактику. Тому що він так мене точно розіб'є. Так. Під кут так підставимо. Ого, гляньте, що він робить, а? Боже, це так молодчина, ну. Вже п'ятий рівень у нього, до речі. Ще раз, ще раз, ще раз. Я в нього маю реваншнутися якось за ці дві поразки. Давайте. Буду знати, яку тактику вибирати, якщо коли з ним грати. <coughs> Ого! Гляньте, що він робить. Боже мій. З ким я граю взагалі? Ех, Вітюня, жемчужина у моря. Ех. Ну добре. Як це можливо взагалі, господи? Ну ще раз, блін, я тут йому зараз все попрограю. Слухайте, ну чесно, ну треба щось робити. Що ми тут навіть шостому, четвертому рівні програємо. То що вже можна сказати?
А чого захотів, а? Ах, трошки не вистачило, штанга вирила, виручила нас. Ой-ой-ой! Ну, ось зараз. Іронія долі. Так. один нуль. один нуль, ми виходимо вперед. Хм. Цікаво. Зробимо так. Під кутом якось важкіше буде відбиватися йому. Ох ти, розумію, це зіграв, в принципі. Ой-ой-ой! Гляньте, що робиться, а? Трошки не вистачило. Ой, що я роблю взагалі? Один-один. Якщо що, я не винен. Блін. Йолки-палки. Напевне, будемо завершувати цю серію. Дякуємо за увагу. Всього доброго, до побачення.